Як на рахунок повоювати?
Want to get into the war?
Хранителі спадщини?
Monuments Men.
Мені доручено зібрати загін для захисту будівель, мостів і предметів мистецтва, перш ніж вони будуть знищені нацистами.
I'm to put a team together and do our best to protect buildings, bridges, and art before the Nazis destroy everything.
Скільки людей?
How many men? 6.
6.
Jesus. Well, with you, it's 7.
Боже, ну з тобою 7.
That's much better.
Підбадьорив. Отже, ти плануєш потрапити на лінію фронту з мистецтвознавцями, архітекторами і вказувати їм, що можна руйнувати, а що ні?
So you want to go into a war zone with some architects and artists and tell our boys what they can and cannot blow up. That's right.
Точно. А ми не застарі?
Aren't we a little old for that? Yes.
Є трохи. Прогонимо їх через КМБ і чекаємо наказів.
We go through basic and then we wait for orders. Basic?
КМБ. Курс молодого бійця?
Basic training.
О, Боже. Якщо знищити культурну спадщину цілого покоління нації, можна вважати, її ніколи не існувало.
You can destroy an entire generation of people's culture. It's as if they never existed.
У нас гості! Все, пішли звідси! Саме цього прагне Гітлер.
That's what Hitler wants. And it's the one thing we can't allow.
Саме цього ми не можемо допустити. І нам доведеться стріляти в нацистів?
So we get to shoot some Nazis?
Тепер це ваша відповідальність.
It's your responsibility now.
Я ж ніколи ні в кого не стріляв. Вони вирішили все вивести. А наша мета все повернути. Що таке? Мабуть, я наступив на міну.
I seem to have stepped on a landmine.
З якою метою, дозволь дізнатись?
Could you do something like that?
В чому справа? Лейтенант примудрився наступити на невибухнувшу міну.
Lieutenant here seems to have found himself on top of an unexploded mine.
І з якою метою?
Why would you do that?
Ти на нього погано впливаєш.
You are spending too much time together.